Добрий ранок, Україна. Добрий ранок, Грішка, Ромка. Боже, поспівали, нате вам шкурочки. На. Ні. Грішка хрюкає, як завжди. Ромка пошвендяв уже. Мах пропав. Бери, Грішка, їж шкурочку. Вкусна шкурочка. М? Давай шкурочку їж. Диви, яка шкурочка вкусна, диви. М, дідушка дав. На. Це Ромка. Да-да. Воно тільки клоччя шерсті валяється, вже дралися. От наказання. На. На ось. Ромка, ти де? О, о, о. Голубушка прийшла. Киця, Муся. Муся прийшла ням-ням. Да?